Да? Так, пасажирські перевезення. Вісім пасажирів. На Варшаву. Скільки? 2000 злотих. Подумаєте? Добре. Бля, треба було казати півтори. Зараз рубається. Вісім пасажирів. Ай, йо-майо. Чим я думав, я не знаю. Вісім. І так нема зараз тих людей. То можна було б знижку зробити. О. Да? Вам пасує? Добре, все записую. Бляха-муха, треба було казати 2,5. Що за пеньок?